А, Шановні друзі, от мені е, один із моїх підписників надіслав відео, на якому співробітники поліції затримують людину, яка е, не хотіла отримувати повістку.
Ви ж повістку должны дать, не на базарі. Ну, пожалуйста, ну давайте спокійно розберемося. Блядь, дай урода, блядь, повестку, дай пішли вони на. Повестку подрасписку должны дать. Отпустіть його!
Та що він, преступник чи що? Що ви його ловите? Він що, з оружием чи що?
Ви робите, ну пожалуйста, ну пустіть його!
Як повістки вручають?
Оце так нас повістки вручають в Новомиргородському районі. Мобілізація, блядь! Вася, успокойся. Хлопці, перестаньте руки, давайте всі успокоїмося, пожалуйста. Я вас прошу. Прошу, Вась, успокойся, що ви Ну, одійдіть, пожалуйста, отпустіть, пожалуйста, будь ласка, будь ласка, успокойтесь.
Я можу сказати, що дії співробітників територіального центру, а також поліції, вони можуть відповідати закону, можуть не відповідати закону. І коли це е, трапляється з вами на вулиці, вам не завжди зрозуміло дійсно, чи це законні дії, чи ні. Е, При цьому ви повинні розуміти, що ми не застраховані від незаконних дій з боку співробітників влади, і вони дійсно можуть порушувати ваші права. Як діяти краще у цій ситуації? Я би вам рекомендував не чинити їм опір, не вступати у фізичну протидію, оскільки співробітники поліції, якщо ви чините їм супротив, вони мають право вас затримати, і вони самі можуть думати про те, що їх дії вони є законні. Хоча це може бути і не так. Я би вам радив е, послухати їх, якщо вам вручають повістку, подивитися на неї, зафіксувати, яким чином ця повістка була складена, якщо вона складалась при вас, зафіксувати, хто саме вам її видає, взяти контакти свідків і після цього сказати: добре, я з'явлюсь, я розгляну вашу повістку і тоді прийму рішення там, коли потрібно прибути. А після цього вам краще звернутися до адвоката, до юриста. Ви можете написати до мене і отримати консультацію з цього приводу для того, щоб встановити, чи були ці дії законні або незаконні. А якщо вони незаконні, то які дії потрібно зараз виконувати і яким чином потрібно взагалі діяти. Ось такі мої рекомендації.